Почуй мене. Аудіокниги українською.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас, як бачите, знову буде живе відео. Я давно до вас не приходила, давно з вами не розмовляла. Вірніше, я розмовляти розмовляла, але ви мене не бачили. Тому привіт! По-перше, хочу перепросити всіх за те, що немає продовження книги «На шепіт у пітьмі». Саме тому я до вас сьогодні і прийшла розповісти, чому його немає, і вибачитись. Дуже сильно прошу вас, не ображайтеся, вибачте. Продовження буде. Коли? Я не знаю, чесно, але воно обов'язково буде. Просто в нас сталася така малесенька-малесенька проблемочка. Просто така гігантська катастрофа. А саме один з наших чоловічих голосів, е, у нього там проблеми, і він не може озвучити свої репліки, а без них, ну, нікуди. Ну, ну просто нікуди, ну як же без Левка і тому подібне. Ну, не вийде. Тому вибачте, будь ласка, але як тільки в нього все буде виходити, виправиться його ситуація, ми продовжимо На шепіт у пітьмі. Бо там уже залишилося зовсім трішки, більша половина книги вже готова. Там, я не пам'ятаю, здається, глав п'ять залишилось. Ну, розділів взагалі там, мабуть, два розділи залишилось, тому геть трішки. Чекайте, бо закінчення буде досить... Опять! Закінчення буде досить несподіване, і я сподіваюся, що ми так трошки протягнемо час, і Рейна Кроу допише другу книгу. Да, бо це взагалі дилогія має бути. Дилогія. І я тоді почну озвучувати другу, але там вже не знаю коли і як, але обов'язково все це буде. Але я вас ні в якому разі не залишу без чогось цікавого, бо в мене вже є нові оповідання від нових авторів. Ну, будуть декілька оповідань від Поліни Горєлової. Одне буде таке містичне із присмаком гіркоти. А одне просто містичне і дуже цікаве. <laughs> Також від Лідії Тугай ще буде оповідання і Олени Киченко. Будуть, буде теж одне оповідання, а далі вже буде видно, там ще від нової авторки обов'язково будуть цікаві коротенькі оповіданнячка. І від е, Романа Фещака, якщо він мені скине його, буде також цікаве оповідання, епічне таке. Тому чекайте обов'язково. Наступного тижня, я думаю, що або оповідання, або, можливо, вже продовження книги буде, але обов'язково чекайте. А ще хотіла вас попросити, вже йде до завершення Ціна дволичності, частина друга, вже йде до завершення, але ж там ще буде третя частина. І... А, я що вас хотіла попросити? Я хочу в кінці циклу «Видатна особистість», коли буде озвучений весь, хочу зробити, якщо для когось щось не зрозуміло, то запитуйте, ставте питання, я їх буду записувати, а потім в кінці, можливо, зробимо таке, як я робила на темну вежу. Типу як знайомство із світом. Я думаю, що буде цікаво, і Алаїс обіцяла, що напише для мене це. І я зроблю таке відео, а можливо не відео, можливо озвучу просто все це. І буде дуже класно, дуже цікаво. Знайомство з світом кільця, знайомство із влаштуванням, як саме, звідки взялися ці всі бліді потвори. А це секрет, до речі, але вони звідкись взялися. І лічі. Е, ну, ви ставте свої запитання, бо один мене підписник питав, чи можна у ліча замінити всі кістки. А може є таке, що якусь не можна замінювати, бо це вже буде не він і буде критичне, е, ну, критично для особистості, і це вже, ну, коротше, він не зможе існувати з повністю заміненими кістками. Тому ось таке було цікаве питання. А якщо у вас є якісь ще питання, задавайте. І я думаю, що це буде цікаво, бо в мене теж іноді виникають деякі питання, але оскільки я можу зв'язатися з автором і запитати її, що мені цікаво, я можу, і вона мені завжди відповідає, а ви не можете? Хоча можете на букнеті їй написати запитання, і вона вам відповість. Але можна зробити отак прямо таке ціле відео, знайомство із світом, з влаштуванням світу. Пишіть, будемо робити. Думаю, це буде цікаво. А продовження на шепіт у пітьмі чекай, чекайте. Тьфу. <laughs> Виріжеш це потім. А продовження на шепіт у пітьмі чекайте, скоро буде. Я сподіваюся. Я дуже на це надіюсь. Тому все. До побачення. Зустрінемось. І знову здрасте. <laughs> Я забула, як завжди, я шерепа, забуваю. Я забула вам нагадати, що мені треба поставити вподобайку і написати коментар. І взагалі на всі мої відео, аудіо ставите мені вподобайки, пишете коментарі, бо переглядів там досить нормально, а вподобайок взагалі мало, геть мало. Тому вподобайку або там лайк-дізлайк. <laughs>
Матюк, підписка.
Ну, це з другої опери, ну, ти ж сюди не цей, не приплітай. Вподобайки, коментарі. Не забувайте, будь ласка. А ще мені ж можна кинути донат. Там є конверт від привата. Можете мені. Мені буде дуже приємно. Та замовкни! Вибачте. А, бо я в майбутньому збираюся, взагалі мені дуже-дуже треба а, новий мікрофон. Бо цьому мікрофону вже сто п'ятдесят років, він вже як отой альт, знаєте. <laughs> Ну, коротше, він старий зануда. А, тому буду, мені буде дуже приємно, якщо ви чимось мені допоможете. І всіх, всім хочу дуже сильно подякувати. Я нарешті розрахувалася, я, здається, казала, ну, повторюсь, я розрахувалася за відеокарту нову. Дуже всім вам вдячна. Всім моїм письменникам, які мене підтримали не тільки своїми творами, а ще й фінансово. Величезне, величезне вам спасибі. Це дуже приємно і мені це прям так надзвичайно допомогло. І це дуже класно, що комусь це потрібно. Ну, мої озвучки, і комусь вони подобаються. Це класно. Тому <clears throat> всім дуже вдячна. Хто може, допомагайте. А хто не може, пишіть коментарі, вподобайки і поширюйте мої відео. Та, бо вони цікаві. Хай слухають українською. І, до речі, у мене ж уже тепер на моїх аудіо є е, англійська аудіодоріжка. Ви можете вибрати аудіодоріжку і слухати мої книги, мої озвучки в англійській мові. Кому це цікаво. Там не так емоційно, бо це все-таки від ШІ озвучка, але ну, можна слухати англійською. Тому і ще я хотіла вам порекомендувати дуже цікавий музичний канал. Посилання є в описі під відео. Переходите, слухайте, ставите вподобайки, залишайте коментарі. Але музика там дійсно класна, можна обрати щось для себе і просто додати собі в плейлист і слухати на YouTube Music і просто на YouTube. Тому переходьте, слухайте.
Сумні дороги без мети світ затих. На шляху, де палиці згинаються, де кожен день це бій, і надія зникає. Це наш день, наш шлях, наш час, серед руїн
Ну, а мені не забули. Вподобайка, підписка і до нових зустрічей. І почуй мене.
битимуся завжди.
Почуй мене. Аудіокниги українською.